З вами Дмитро. Сьогодні я піду на велопрогулку. Від першого лиця це буду зніматися, я вам не скажу, як це буде. Я взагалі вдома не прибрався, хер його знає що. Зараз будемо вибирати собі речі. Так. Хрен його знає тут, де мої шорти. Для велопрогулки. У мене є шорти також, якби прості, ну, джинсові. Ну, спочатку мені вони дуже сильно подобаються. Я люблю їхати на стрижку, ну таке. Так, взяли ми собі майку. Ну, так. Що ще взяти? О, футболку. От таку жовтеньку. Зараз ми її звернемо. Так. Зараз прогулка буде, може, 8-й, я не знаю, ну бо зараз, ну я не знаю, бо сьогодні так шкварить, що ж стидно проїжджати з таким брудним великом, бо я, знаєте, по трекам їжджу і так. Так, по-моєму, ми заберемо зараз. Так. О, посувала, не знаю, де тут навіть поставити. Ну, поставлю сюди, ну воно мені трошки мішає. Вона може сьогодні на спорт іде, я не знаю, вона. Так. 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 Ух ти ю. Стоп. Ага, тут щось є. Тепер нема. Там нічого не було, я не знаю, що то було.
Це прийшов батя. Зараз шарчики впресую. Так, батя, ви мені там не мішайте, бо я знімаю. Ти, звісно, так невдало зайшов. Блін, вона брудна. Ладно. Зараз. Так скоро треба. Возьму вже таку футболочку. Так, ну, та синя та футболка.
Що ти робиш?
Прасую собі речі на велопрогулку. Так. Також я рекомендую вам підписатись на канал Саша Соль. Він теж знімає такі блоги по руфу, тільки один блог по руфу, та як в мене вроді би теж. Та коротше, я навіть не знімаю, що я типу руферю. Ну, це нічого. У нього є один залаз з тими наркоманчиками. Прикольний чувак. Ну, він. Так. Якби все. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім па. Також ви, щоб не забули, підписатись на мій канал і поставити лайк. Лайк, а не дізлайк. І ще підписатись на канал Сашу Соль, він теж прикольний. Хто хоче позитиву, смішного, той можете на нього підписатися. Так що, до речі, сьогодні буде вело про, ну, вело вулиця. Коротше, я буду кататись і можете приїхати зі мною покататися.